Сісти, хто не має, шукайте, ну щось спереду місце є. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо саме занудне Євангеліє впродовж року. І я змалку пам'ятаю, коли читали це Євангеліє, кажу, Боже, він же то читав, чи ще він раз читає ті одеські. І то такі назви імен заплутані, а, а священникові читати, то вже тепер, двадцять з чимось років, вже навчився читати ті ці імена, ще крім того читав щось, то і воно так як вже, вже вимовляється. А раніше язик заплітався і все було страшне. Тому я вас розумію, як вам того було все слухати. Коли я думав, про що сьогодні вам сказати? В сьогоднішньому Євангелії дуже багато гарних місць, з яких можна було би почати говорити. І коли я питався Бога про що, я мав слово егоїзм. Егоїзм – це коли людина робить себе відправною точкою всього. От я і навколо мене крутиться все, так як навколо сонця крутяться планети. Але це навіть не всі планети крутяться, то тільки там скільки там десять чи дванадцять планет в нашій системі, решту всі крутяться, кожен собі навколо чого хоче. Егоїзм – це коли людина думає, що от я, мені і всі мені стоять на підтанцьовці. І це наслідок первородного гріха. Я би сказав, що від егоїзму все почалося. Коли людина почала дивитися на себе як на центр Всесвіту. Що я хочу, воно має стати так, як я хочу. Я захотів і має статись. Повелів і має створитись. Це не перегукується з словами псалмопівця, мені здається, який каже про Бога. І ми дуже часто живемо от такому маленькому своєму світі, де все крутиться навколо мене, де я маю свої плани, де я маю свої цінності, де я роблю багато справ, де скрізь я, я, я. Але подивіться, чи це я відповідає тим критеріям, чи це я таке всемогутнє, як я про себе думаю.
І я би сказав, що обережно починаю приходити до думки, що ні. Крім мене є ще хтось, є ще щось. Як мінімум, крім мого я, в моїй хаті ще є кілька я, які теж мають своє я. І дуже починається конфлікт, часом серйозний, часом бойовик, а часом німе кіно, але явно недобрі. А що подумати, коли є ще інші люди, які мають своє я? Подивимося, як я одного чоловіка привело до мільйонів смертей і ще більше мільйонів каліцтв і зруйнованих життів. А де тоді моє я? Чому моє я не може всього вирішити? Чому я кожного з нас не зупинить війну? Виявляється, ми тут безсилі проти в дійсності, коли є інше я поперек нашого. І ми бачимо навколо себе хаос, руїну, трагедію, бо, виявляється, я не всесильний. Я не Бог, але дуже би ним хотів бути. Чому Бог мені нині каже егоїзм до нинішнього Євангелія? А тому, що ми тут бачимо щось зовсім протилежне. Крім моєї історії особистої в цьому світі, просторі і часі, в нинішньому дні, є ще щось, на що ця історія накладається. Виявляється, моя історія – це маленька зернинка. І пані Галя, о, її нема нині, вишиває бісером. Чи хто, мало хто не вишиває тепер бісером. Моя історія, моє я – це одна мальовнича перлинка, яскрава, гарна, яка вписується, вкладається і робить її частиною великого сюжету, цілої картини. А над тою картиною ж є той, хто бачить цю картину і складає камінці. Чи принаймні так робить, щоб вони кожен зайняли своє місце і разом створили прекрасний гарний задум, щось красиве, добре і правдиве.
Ми приходимо до Бога. Історія нинішнього родоводу показує, що Бог є збоку, над нами, але Він і хоче прийти до нас. Бог хоче наш людський егоїзм, кожного моє я, показати, що воно складається з його прекрасного задуму, де моє я не буде потоптане, але же буде поставлене там, де йому буде найкраще себе реалізувати, де я буду на місці, де я буду люблений, де я буду, мені буде добре, де я буду щасливий. Бог має свою історію спасіння, історію світу, історію спасіння. І оцим довгими родоводами Він показує, що були люди, які слухали Бога, які піддавалися Його любові і Його плану, для того, щоб в наш світ мальовничих розкиданих перлин прийшов той, хто зведе все до ладу, поскладає все на своє місце, зробить все прекрасно, добре. Знову навчить правди про нас, розкаже нам про Творця, про тата, про батька, розкаже нам про любов, дасть нам смак вічного життя, вічної правди, добра і краси. І Бог готує людей до цього. Покоління в покоління. Були люди, які пам'ятали про Бога. Так, не все вони були ідеальні, але податливі на Бога, чутливі на Бога. Не були бездоганні, але були відкриті на Бога. І Бог через них приводить у світ Спасителя, Месію, Ісуса. Кожного року ми святкуємо Різдво. Ми святкуємо прихід Ісуса. Кожного року ми святкуємо інші свята. Великдень. Ми святкуємо Благовіщення. Самі знаємо всі ті свята, які, скільки їх ми маємо. Щоб сказати, що це є добове коло, річне коло наших богослужінь і свят, це не що інше, як зібрана в один рік, стиснена, відображена вся історія нашого спасіння.
Вся історія нашого спасіння, прихід Бога, Його перебування з нами, все, що Він говорив. Ми за рік прослуховуємо всю Євангелію, якщо ходимо кожного дня до церкви, перечитуємо всі послання апостолів. За рік ми маємо можливість пережити всі події, які сталися від Благовіщення до зіслання Святого Духа. І чи дозволяю я собі побачити себе частинкою тої великої історії спасіння? Як я даю цій історії спасіння проникати в себе? Чи я сиджу на троні свого маленького я, свого царства? Я сію, я ору, я жнивую, я ремонтую хату, я ще щось роблю, я маю якісь плани на цілий тиждень і на місяць, і на цілий рік. А чи я свідомий, що всі ці плани отако є мізерними порівняно з тим, що я переживаю, досвідчую Божу присутність, досвідчую, ким я є перед Богом, що Бог для мене робить. Чи я накладаю своє я на ось, Господи, слуга твій слухає, слуга твій дивиться, син, дочка твоя, тебе чують і бачать. Я хочу, тату, тебе чути і вчитися жити з тобою тепер, бо колись маю жити в вічності. Я хочу тепер прийняти від тебе то, що поможе мені стати твоїм прекрасним сином чи дочкою. Я хочу вдивлятися в кожне свято, подію історії спасіння і наново її переживати, бо ця подія мене перемінює. І ця подія сталася заради мене, мого спасіння, моєї переміни, відновлення мого синівства. Сьогодні ми маємо Різдво, наближається за кілька днів. Сьогодні ми бачимо Діву Марію, яка їде до Вифлеєму. Не в поїзді, не літаком, якось там на ослику. По теперішньому би сказати, на ровері. Не дуже зручно, але ліпше, ніж йти пішки. Дозвольмо собі в ці дні перед Різдвом серцем линути до Марії, яка подорожує до Вифлеєму, до місця, де має народитися Бог згідно усіх пророцтв і задумів, у царському селі, царському місті, звідки походив голова царської династії Ізраїля, цар Давид.
Дозвольмо собі подивитися на Марію вагітною, подивитися, що там вже є маленький Ісус, Бог втіловлений, Бог, який робить крок назустріч нашому егоїзму, який виходить зі своєї зони комфорту, а ми всі так хочемо її навколо себе будувати, і приходить у наш Армагеддон, щоб не сказати інше слово. Він робить крок назустріч від егоїзму до любові всіх, до альтруїзму. Він наближається до нас, щоб нам показати, що можна, що Бог, Отець, любить і в любові хоче кожного бачити перед собою, так як ми хочемо бачити Його Сина. Подивімося на лоно Діви Марії, де дозріває, догодовується Божий Син. Лоно, яке здатне виплекати Бога. Дозвольмо собі в то лоно поставити себе, своїх дітей, мене з моїм егоїзмом, щоб Ісус розказав, а яким має бути Божий Син. Не щоб я собі щось відібрав, але щоб я набув якостей. Бути Божою дитиною, бути царською дитиною – це великий привілей. Він не мусить нікому нічого доказувати, хто він і що він. Він вже входить у Боже Царство, у Царство Отця. Дозвольмо собі в лоні Діви Марії доноситися, дооздоровитися, побачити різницю між Ісусом і собою в тому лоні. І сказати: Ісусе, я хочу бути такий, як Ти. Я хочу в простоті пізнати, який є мій Отець, бо Ти його знаєш. І тут, в лоні Твоєї Матері, де Тобі добре і затишно, я хочу, аби Ти мені розказав. Аби Ти мені розказав про Отця, про любов, про прийняття, аби я разом з Тобою народився новим чоловіком, новою жінкою, новою дитиною і почав після цього Різдва разом з Тобою зростати, дорослішати, зрілішати, набиратися сил для того, щоб вершити волю Отця. І ми не відберемо собі нічого. Ми тільки набудемо повноти того, ким Бог нас задумав.
Тому маємо час до Різдва, час бути разом з Ісусом, єднатися з Марією вагітною, проситися до неї в лоно, бути коло маленького Ісуса. Бо ми також маленькі, ще не здатні увійти в Царство Боже, у вічність. Ми також ще доростаємо. І Марія хоче нам це дати і показати нам благословенний плід свого лона Ісуса. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Господи Вседержителю,